Сергій, а чи дивився ти розслідування Михайла Ткача з «Української правди», коли він полетів в Ізраїль і шукав там Міндіча і Цукермана?
Так. Ну, дивився. І всім раджу, і всім раджу передивитися на Ютубі.
А ну, розкажи.
Просто неймовірний розслідувальний там епізод, Екшен відео, як Михайло Ткач з «Української правди» знайшов Міндіча і знайшов Цукермана.
Екшен.
Ну, Шугермана.
Ух ти.
І тому для нашої держави, мені здається, що якщо би ми подали би в міжнародний розшук цих особ, то Інтерпол би також би, я думаю, їх знайшов. Але, як мені здається, як пишуть в ЗМІ, що це громадянини Ізраїлю.
А й вони їх не видають.
І вони їх навряд чи видадуть. Але якщо ми їх подаємо в Інтерпол, то вони нікуди не поїдуть з Ізраїля і будуть там залишатися. А якщо поїдуть, то їх мають екстрадирувати чи до України, чи до Ізраїлю, я вже не знаю. Ну, але будь-що. Ну, відео, розслідування шикарне, просто шикарне. І знаєте, один епізод, я всім раджу передивитися, але один епізод я вам кажу.
Давай.
Стоїть Михайло Ткач біля входу, ну, в резиденцію, в якусь будівлю, да? І виходить цей Шугерман чи Цукерман, я не знаю, як вже його там, може, він змінив прізвище з Цукермана на Шугермана. І каже: "Що ти тут стоїш, як вор?" А Михайло Ткач каже: "Так це я вор? То це я відмивав мільйони коштів на енергетиці, то це я призначав там когось міністром енергетики, то це я заносив двушку в Москву, то це я крав у государства України, у нашої держави". Ну, а він Підозрюють, так я ж не кажу, що Цукерман вкрав.
Ну, зрозуміло, що його підозрюють, правильно?
Я кажу, що його підозрюють. Йому виписали НАБУ підозру вже у воровстві.
Підозрюють, так.
Підозра є у відмиванні коштів. А він каже: "Що ти тут стоїш, як вор?"
Да.
Ну, хочеться відповісти, що ну ти шапка лиса, башка ти, ну така, знаєте, лиса. Як ти кажеш, людина приїхала, робить таку справу, а звичайно тебе за яйця піймали, ти тут не думав, і ти кажеш, що ти вор. Ну як тобі не стидно? Ти нашу державу під час війни обкрадав під час війни і хотів ще продавати эти плохие бронежилети в Міністерство оборони разом зі своїм подільником Міндічем, а зараз ти кажеш, я вор.
Слухай, ну все одно, у мене таке питання. От у нас крутий, класний, реально президент Зеленський, блін. От як такий чудовий президент міг у себе під боком, ну от таку от просто трагедію для країни, що утворилася?
Юра, ну давай перше скажу, що тут є два нюанси. Якщо він знав і, ну, дозволив це робити, і якщо він не знав про це.
Ну, якщо не знав, то блін. Ну,
Стоп, стоп, подожди. Це в іншому відео ми скажемо, да? Це два епізоди. І ви подумайте, що краще, якщо б він знав і дозволив, чи якщо б він не знав. Але не буває гарного царя.